Що таке програмування? Існує два сенсу цього терміну – вузьке та широке. Програмування у вузькому розумінні – це процес складання і налагодження програм на мовах програмування для забезпечення розв'язку певних задач комп'ютерами або комп'ютерними системами. Перед написанням програми визначаються задачі, які формалізуються та розв'язуються математичними методами. Програмування у широкому розумінні охоплює всі процеси та поширює це поняття на розв'язок задач довільними пристроями, людськими та природніми витворами та самими людьми. Програмування у найбільш широкому розумінні – це процес надання здатності вирішення задач будь-яким об'єктам або суб'єктам. Це широке розуміння має глибокий зміст. Воно охоплює всі процеси, пов'язані з наданням здатності вирішувати задачі різним пристроям, включаючи будь-які необов'язково програмовані пристрої і суб'єктам, самих людей і організації, а також природні об'єкти, як от тварини та рослини.